Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Сьогодні м, хотів показати, розказати, як я роблю, щоб оцей крюк е, на навіски ззаді. У мене не навіска, просто, просто прицепне це. Такий крючок стоїть. Ну, є же й шар. Е, Зробив таку приспособу. То, що виходить, сам крюк е, від землі десь, не пам'ятаю скільки, десь сантиметрів, мабуть, шістдесят висота. А мені треба, щоб він десь сантиметрів тридцять-сорок від землі був. Це сюди кріпиться крюк. І треба, щоб е, от эта вся часть, грубо говоря, ну, піднімалася. В зависимости, який ззаді агрегат буде. Ну, я хочу на культиватор там попробувати Т шістнадцять. Невеличкий такий культиватор двохметровий. Виварив таку прицепульку навіс, навісну, таку вона знімається, все на болтах. Розтяжки поставив, да, тут зараз трошки уварю. Отут. Там на розтяжках все це знімається і ставиться без вопросів. Ем, Так. Що я хочу? Я хочу, щоб оцей крючок, він же или шар, или що. То, що гідравліки ззаді як такової немає на навіски, навіски немає такої гідравлічної. Щоб оцей крюк можна було, е, скажу так, ну от землі це низ, сюди, сюди буде низ. Е, Щоб можна було піднімати, опускати його. Цей крючок. Треба тут зробити, е, вирізати таку пластину. Так, е, цей крючок сюди. І ця пластина <clears throat> вместе з цими болтами, отут буде винт стоять, тут тріщотка. Ну, десь тут або тут, я вже буду дивитися по ходу. Це кріпиться все до навіски. До прицепного, точніше сказати. <clears throat> Сам підйомний механізм я ось буду робити, практично вже все виточив. Да, хорошо, коли є токарний станочок. Иногда хорошо, иногда плохо, то що якщо є токарний станок, завжди собі голову заморочиш. Не було б токарного станка, робив би проще. А так, ну, є, то є. Є така в мене це винт, це якби це все в, оце в зборі було, ну це вже не треба мені. Отака тріщотка. Вона встановлюється правильніше, так, оце ширше. Отак сюди. Отак. Ну і тут, в зависимости, в яку сторону його крутить, чи на подъём, чи на опускання, воно переклацується. Отак. Е, интересно, зараз поки по ходу не поставив, хочу показати, яке інтересне тут кріплення. Колись зустрічав я на імпортній техніці. А це ще, мабуть, шістдесятих годов домкратик. Тоже интересный принцип э, соединения.
Якого плану? Ось тут зроблена канавка. Ось о, канавочка. У цьому рычагові в самому. Внутрі тут теж є канавка. Отака. Тут є різьбове, різьбовий отвір такий. Значить, воно отак устанавливається. Отак. І щоб ця штука тут не вискакувала, береться, отак устанавливається. Це зараз. Ага, все, отак. І ось є шарики, їх тут, не пам'ятаю, чотирнадцять штук. Ну і, грубо говоря, сюди шарики отак вкидаються по очереді. Ці шарики устанавливаються тут по кругу, і вони не дають ці штуки вискакувати. Потім штифтиком таким, воно якби не штопориться, навіть практично не штопориться, воно сюди закручується. І ці шарики за счет, за счет канавки тут, так, ось вже один вискочив, за счет канавки тут і отут, він не вискакує. Так, в мене принцип, бо я його зараз до кучі як зварю, потім вже не буде як показати. Виточив таку е, гайку. Це точніше гайка, не пам'ятаю, на сорок була, я її завтулив. Зробив, щоб був упор. Значить, це встановлюється сюди, щоб упор тут був в саму шестерню. А ця, от на цій стороні другу гайку зробив. Ось з виточкою. Ну, це все проміряв, звісно. Це встановлюється сюди отак. Получається, що оця шайба, вона не впирається в оцей рычаг, він свободно тут вращається. Вона впирається, ось тут виточка така ось, ну, не пам'ятаю, три, три і сім міліметра вроде, чи три з половиною. Тут так само. І, і виходить, оцією частю воно отак делає упор. Зараз я оце все повкидаю сюди шарики. Отак. Ну, тут я вже зараз виміряю, звісно, все поставлю. Отак воно привариться. Грубо говоря, це що так, грубо говоря, кажу, що тут буде стояти винт. І оця штука, оця з пластину вже все вона, воно не буде нерозборне. Да, при, е, і перед тим, як варити, я тут зробив таке колечко медне, де воно, де воно те колечко. Ось оце колечко таке з проволочки, не знаю, тут десь міліметр. То, що я його стягну пласкогубцями, я його сюди отак установлю, то що воно зажметься плотно, що потім все одно якийсь буде перекос, а я потім цю проволочку витягну і буде все вот эта вещь вращаться свободно, легенько.
То що коли я його зварю, я його вже потім не розберу. Воно так буде. Понятно, що ця штучка буде тут. Потім цю медну проволочку, чи он медну, вона алюмінієва, наверное, витягую. І тут буде вже в мене зазор, ну, скажімо так, міліметр десь. Оця вся штука. Зараз попробую так показати, як я думаю зробити. Точніше, я так і зроблю. Отут зачиститься, буде плоскость. Вона отут отак установиться. Що вона трошки розпадається, ну та ладно. По центру, соответственно. Це кріплення до основної, до основної навіски, точніше, прицепного. Тут буде стоять винт, тут виріжеться пластина і винт до пластини. Понятно, що це все треба розчитати. І цією тріщоткою можна водити, і це все діло буде підніматися, опускатися. Ну, соответственно, конечно, треба буде попустити трохи болти. Можна, конечно, було його зробити на гідравліки. Первоначально даже хотів на гідравліки зробити. От прицепного поставити два чи три рычага. І в виде навески такої з крюком, щоб воно піднімалося. Ну, на Т шістнадцять там двохсекціонний нас, распределитель стоїть. Один, понятно, що йтиме на агрегат, агрегат той, що прицепний, ну а другий рычаг йтиме на кузовок. Хоча можна там использовать перекидний шланг, не шланг, а крани ставити, то я трошки зараз на даний момент відказався від этого діла. Зараз поставлю такий винт. Це не часто, часто робота буде з цим культиватором. Ну, по крайней мере, то, що культиватор треба виставляти, щоб в нього дишло, ну, скажу так, рама, допустим, що прицепна, вона в нього високо від землі не йде, не пам'ятаю скільки там, тридцять сантиметрів щось. Ну, щоб культиватор рівно йшов. Так, ну це вроді так. Як я це все установлю, установлю на трактор, я зніму відео, покажу, як воно смотриться це все на тракторі. На цьому, пожалуй, все. Всім спасибо за внимание. Бережіть себе, бережіть близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.